Еспумізан Бебі позбавляє здуття. Мама спокійна, спокійне дитя.
Доброго ранку ще раз. Сьогодні вівторок, у нас чоловіча кухня, і ми сьогодні акцентуємось на українських стравах, тому що насправді їх така величезна кількість. Вони з м'ясом, без м'яса, вони на перше, на друге, вони і перше, і друге одночасно. Вони інколи розділяються з корінням, йдуть в інші народи і пов'язують нас з іншими народами, інколи є суто автохтонними. Сьогодні ми будемо робити страву, яка теж пов'язана нас частково з іншими народами, але особливості, як готують це в Україні, не готують ніде. Ви їх їли з м'ясом, без м'яса, з овочами, але головний інгредієнт – це картопля. І от е, ясно, що ми будемо годувати сьогодні е, деруни, як їх тільки назвали, терчанки, е, тертюхи, кизлики, кремзлики. Е, коротше, в залежності від регіону, в залежності від особливостей, їх називали е, геть по-різному. Тому сьогодні деруни. Деруни сьогодні е, без м'яса і деруни сьогодні українські. Партнер показу торговельна марка «Королівський смак», якість королівська, ціна народна. А, бачите, потерта картопля. Потерта картопля є у нас, у нас є борошно, у нас є яйце, у нас є гриби, а далі ви теж можете змінювати що завгодно. Ви рецепт зараз а, бачите на екрані. От, і що, власне, що, власне, я пропоную зараз зробити? Тому що дерун класичний, це, знаєте, інколи буває як маленький млинець в нашій уяві. Деруни бувають таких різних розмірів, що просто хай гуде. Е, значить, що я пропоную? Потерта картопля є у нас, у нас є борошно. Борошно у нас е, будівельний матеріал. Картопля має стати повноцінним фундаментом деруна, тому що, е, по суті, картопля – це тісто деруна, як не крути. Е, яйце так само це будівельний матеріал. Е, ми е, розбиваємо яйце, інколи додають там два яйця, якщо ви хочете, якщо забагато картоплі. Ну, тобто тут логіку пояснювати, думаю, не треба. От, все в цьому сенсі дуже просто. Ну, а майонез, майонез відмінно доповнить овочі, результат перевершить ваші очікування. Дерун матиме ніжний і водночас виразний смак. Зараз фактично це останній акцент нашого фундаменту. Я так його називаю, тому що все інше буде... Все інше буде, знаєте, як начинку, умовно кажучи, яку ми будемо отак от шарами накладати, як Наполеон, до речі, готуємо.
Просто як допоміжні інгредієнти вже фактично.
Абсолютно. І, до речі, Нель, їх можна змінювати. Та? Їх можна змінювати, в залежності від регіону.
Так, так, так.
Те, що я казав, різні назви дерунів, це все про е, начинки, ну і про філологічні всякі штучки. <laughs> Е, так, зараз я намагаюся... Е, секундочку, секундочку, я спробую зараз... Е, Так, дуже багато картоплі, у нас дуже багато, тому обережно перемішуйте, обережно перемішуйте, обережно перемішуйте.
Гарно все це змішати ретельно, так?
Зараз це спробую зробити. До речі, Нель, я ще хочу е, от яку штуку сказати. Я цю історію знаю з дитинства, але насправді е, Я її помітив абсолютно емпіричним шляхом. Тобто я просто спостерігав і якось воно в пам'яті залишилось. А, отакі лайфхаки, знаєш, які бувають інколи на кухні, з картоплею. Картоплі завжди багато, завжди. Вона дорожче, вона молода, вона стара, але картоплі завжди багато. Як зробити так, щоб картопля не псувалася? Вона ж чорніє, як і авокадо.
Так, вона може темніти, якщо не йде такий, знаєш, процес е, е, окиснювання, я б так сказала. Є лайфхаки певні, як це можна зробити, і, звичайно, ті господині, які дуже часто готують різноманітні страви з картоплі, вони знають, що можна зробити.
Це...
Ну, окрім того, як ви бачите, от у нас стоїть мисочка з водою, так?
Я зараз покажу, Нелечка, я зараз покажу. Я зараз те, що я, знаєш, те, що я е, помітив, зараз я буду робити, те, що я помітив ще в дитинстві, я тобі зараз, е, може, у тебе теж є свій якийсь лайфхак. От дивіться, зараз я розрізаю, ми маємо її розрізати, ми маємо порушити структуру, так? А коли вона чорніє, як і авокадо, вона чорніє, коли порушуєш структуру. Це, до речі, нас поєднує з Каліфорнією, та? А, у нас картопля чорніє, у них авокадо чорніє. Значить, що я роблю? Я беру, беру, оп, дивіться. Ну, викладаю, мовно кажучи, та? Лимон. До речі, знову ж таки, лайфхак, так само можете робити і з авокадо. Я сік вичавлюю. І зараз ми проведемо експеримент. Зараз ми проводимо експеримент. Ви просто після дев'ятої побачите, що буде з цією картоплею. Вона буде білесенька, дай Бог. Все, поїхали, поїхали. Значить, далі, далі викладаємо поступово наш, е, нашу начинку. Нашу начинку. Зараз я покажу вам, що дерун насправді це не просто якийсь маленький млинець.
Основу.
Це, по суті, може бути пирогом великим. Це може бути основою основ всього. Зараз я спробую це зробити е, максимально обережно, тому що, е, тому що... Зараз ви побачите, секундочку, секундочку, секундочку.
Ну, це, власне, знаєте, можна навіть, е, якщо ми там деруни окремо, наприклад, декілька штук е, можемо підсмажити е, на одну порцію там, чи на дві, то якщо приготувати от в такому варіанті, як ми сьогодні вирішили, тобто фактично запекти його в формі, в духовій шафі, більш того, як сказав Єгор, як, як Наполеон, такими спеціальними слоями, і ви можете додавати як конструктор будь-що.
Угу. Ага. Грибочки, Нель. Абсолютно.
Хочете з м'ясом, хочете, наприклад, овочевий варіант, ось такий, коли є просто гриби і, там, наприклад, знову ж таки, картопля і сир.
Ой, овочевий буде який смачний, йолки-палки.
Але це як, в принципі, як базова страва. Тобто, якщо ви так в формі спробуєте проекспериментувати і запекти, то це як основна страва до столу на велику компанію. Ну, принаймні на родину так точно вистачить.
Нелечка, щось, щось пишуть нам родини різні, ні?
Ви знаєте, у нас величезна добірка світлин, так як сьогодні ми святкуємо День домашнього одягу і взагалі красивого одягу для домашніх тварин, то ви нас, звичайно, закидали світлинами.
Угу. Так, що?
Зараз ми поставимо все цю красу в духову шафу.
двісті градусів.
Так. А потім я вам обов'язково покажу всі світлини, які ми зібрали. Ну, це, друзі, творчість. Це творчість.
Поїхали. За мить повертаємося.
Так.
Так.
Наскільки, до речі, воно, скільки воно приблизно буде запікатися? Десь хвилин тридцять, так?
А, дивись, хвилин. Та, хвилин тридцять, да.
Хвилин тридцять-сорок за температури двісті градусів має це все побути.
Хвилин тридцять приблизно, та, плюс-мінус. Але двісті градусів важливо, та.
Е, ну і після дев'ятої ми обов'язково, по-перше, по-перше, ми вам нагадуємо, що ми до десятої в ефірі, тому ми точно встигнемо дістати нашу страву з духової шафи. А по-друге, подивимося про на наш експеримент і лайфхак з картоплею, як воно спрацює. Тому будьте з нами.
Поїхали. Повертаємось, надовго не прощаємось.